Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Рупабліки пишуть, що у Мінську стався вибух на військовому полігоні, унаслідок якого є загиблі та поранені окупанти. Повідомлення користувачів у деяких пабліках намагалися оперативно підтерти, але за всіма побачити не встигли. Місцеві пишуть, що у місті велика кількість швидких, а вибухи сталися в районі поблизу Мінська. За даними телеграм-каналів, загинуло двісті шістдесят п'ять окупантів білорусів, як тільки прибули на місце дислокації, які розвантажували потяги та базувалися у тому місті. Полігон накрили атакамси з касетними частинами, жертв дуже багато. Українська сторона про те, що сталося, нічого не повідомляла. У той же час білоруський полк імені Кастуся Калиновського, який перебуває у складі Збройних сил України, звернувся до співвітчизників і закликав долучатися до них. Про це йдеться у зверненні на сайті полку. Ми, білоруси, добровольці і доброволиці, бійці та бійчині полку імені Кастуся Калиновського, вільні люди, колишні держслужбовці, підприємці, спортсмени, менеджери, айтівці, викладачі, лікарі, ті, хто цікавився політикою, ті, хто ні, хто має військовий досвід і хто його тільки здобуває, люди різного віку, світоглядів, життєвого досвіду та інтересів, але об'єднані любов'ю і повагою до своєї нації та презирством до жорсткого режиму влади Білорусі та підтриманої неї несправедливої війни Росії проти цивілізованого світу, оголошуємо всенародну мобілізаційну кампанію, сказано у зверненні. Бійці сказали, що білоруський диктатор Лукашенко боїться тільки їх. Вони зазначили, що кожен білорус може знайти місце своє в полку. Тих білорусів, хто не готовий приєднатися до полку, бійці закликали підтримувати їх, поширюючи це звернення, беручи участь в зборах, купуючи фірмову продукцію, допомагаючи своєю творчістю. Боєць полку Калиновського Павло Шурмея дядька наголосив, що доля вільної Білорусі вирішується тут і зараз. Хазяїн Лукашенка Путін хоче розширити війну і цього разу відсидітися не вийде. Війна торкнеться кожного. Тих, хто залишився на батьківщині, є вибір стати гарматним м'ясом у путінському війську або приєднатися до нас і забезпечити собі та своїм дітям гідне майбутнє в незалежній європейській Білорусі, сказав він. Зазначимо, українські військові в Кринках Херсонської області ліквідували військового Р Ф, який виявився громадянином Білорусі. Це перший підтверджений випадок участі Білорусі у боях на Херсонському лівобережжі, але загалом армія Білорусі не готова брати участь в бойових дійствах. Про це в ефірі розповів військовий аналітик Іван Ступак. Білоруські військові вже перебувають на українському театрі бойових дій. Буквально п'ятнадцятого січня було повідомлення про те, що кілька десятків колишніх білоруських військовослужбовців вирушили до Російської Федерації. Буде застосовуватися тактика «їх там немає». Зараз збирають по усій території Республіки Білорусь людей, які готові їхати воювати в Україну на боці Російської Федерації та отримувати гроші, сказав він. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко розуміє, що його армія не готова брати участь у військових діях. Лукашенко показує всіляко свою лояльність до Росії, але практично він робити нічого не буде, тому що армія не готова. Величезну кількість снарядів, танки, вертольоти віддали Р Ф. У Білорусі особливого озброєння немає. Вести повномасштабну війну ніхто не буде. Білоруська армія стерильна, сучасна білоруська армія – копія російської армії часів дві тисячі п'ятнадцятого року, з якої немає нічого сучасного, пояснив Ступак. Росія планує залучити частину білоруської армії для широкомасштабного наступу на територію України. Білоруський спецназ готовий до вторгнення в Україну і вже незабаром декілька бригад можуть відправити на Донбас та в Запорізьку область. Також з території Білорусі триватиме обстріл мирних міст України. Про це розповіла білоруська журналістка, головна редакторка сайту Хартія дев'яносто сім Наталія Радіна. Вона зазначила, що Лукашенко як перший союзник Путіна візьме більш активну участь у війні. За її словами, в разі широкомасштабного наступу Росії в Україні буде задіяна частина білоруської армії. За останньою інформацією, яку ми отримаємо від білоруських військовослужбовців, є висока вірогідність використання в Україні частини сил спеціальних операцій. Вже є домовленість між міністрами Білорусі та Росії про залучення частин С С О, а саме тридцять восьмої Брестської десантно-штурмової бригади, сто третьої Вітебської бригади, п'ятої Мар'їнгорської бригади спецназу у війні проти України, розповідає Наталія Радіна. Вона також вказала, що частково ці бригади будуть направлені на Донбас і в Запорізьку область. Військових вже ідеологічно готують до наступу в Україні. За останні три місяці чисельність бригад збільшували, туди мобілізували вісімсот людей. Також є інформація, що буде повітряно-десантна операція з території Білорусі. Триватиме обстріл українських міст з території країни. Так, ракетні комплекси С триста і С чотириста розміщені в Чорнобильській зоні відчуження. Звідти можливий обстріл ракетами Києва, говорить Наталія Радіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.